Вітаю вас, мої шановні колеги, на сьогоднішньому брифінгу. Я знаю, що ви чекали трохи інше відео, але в процесі його розробки виникли ідеї, що потребують більше часу на реалізацію. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про іншу групу особливого інтересу. За сумісництвом про ту, якій приділяється найменше уваги серед інших, на що і вказують ваші голоси. Сьогодні ця несправедливість буде розвіяна, тож влаштовуйтеся зручніше і готуйтеся поговорити про яскравого володаря, про окультизм реальний та вигаданий, та про містику таку, якою вона є. Також мушу згадати, що зараз наближається зима. Нашим захисникам потрібне тепло. Мій друг збирає гроші на генератор для того, щоб він та його побратими могли грітися взимку. Тож прошу вас поширити посилання на банку для збору коштів. Або долучитися до найкращих людей цього світу, закинувши хлопцям на тепло хоч пару гривень. Всі посилання будуть в описі. Яскравий володар.
Бійся, о смертний, чогось побажати, бо воно може правдою стати.
Цитата з брошури «Шлях поза небом та глибше пекла». Перша ця група особливого інтересу з'являється в об'єкті S C P нуль сімдесят п'ять U A «Життя та смерть за гроші». Суть об'єкта полягає в тому, що нам представляють людину, що відтворила один з ритуалів яскравого володаря. В результаті пацан у свої років отримує по сто тисяч євро кожного місяця.
Видалено.
Ось це я розумію, молодий підприємець. Хоча всього цього можна було б досягти, просто сходивши на бізнес-тренінги, які так активно рекламують в інтернеті. Хм, можливо, бізнес-коучі не до кінця чесні з нами. Хай там як, в ритуалі найбільш дивовижним є те, що він реалізується не через спалення паперу з написом о другій годині ночі, або через волання мотивуючих фраз у вікно під місячне сяйво. Для ритуалу, наприклад, потрібні такі інгредієнти, як перо райдужного птаха та плавник сріблястої риби. Що воно таке, навіть сам фонд не знає. Хай там як, а по сюжету об'єкта хлопець здається фонду сам і проявляє обізнаність про його діяльність. Він реально подзвонив у фонд і представився новим об'єктом класу Евклід.
Хто виклав номер нашої гарячої лінії в мережу? Ану швидко зізнавайтеся.
Згодом суб'єкт помирає під час порушення умов зберігання, а фонд розуміє, що такий пацанчик в них не один. Мох Колобки починає розслідування та натрапляє на ще декількох суб'єктів. Якщо копатися у нескінченних посиланнях далі, то ми отримаємо доступ до актуального файлу про цю аномалію, в якому вже можемо ознайомитися зі списком інгредієнтів для ритуалу. Отже, щоб стати юним підприємцем, необхідно зварити в казані кофеїн вагою не менше двадцяти грам, фарш з м'яких тканин близького родича, чисту воду, сухе листя конюшини повзучої вагою не менше двадцяти грам, при цьому хоча б один з листків повинен бути четвертним, та засекречений компонент п'ять. Поставити в центр кімнати шматок граніту або мармуру вагою не менше десяти кілограмів, нанести фарбою спеціальні знаки на стіни, шкіру та камінь і, тримаючи в руках перо райдужного птаху, промовляти спеціальні магічні волання. Якщо все зробити вірно, то з'явиться сам райдужний птах, що виявляється слугою яскравого володаря, і пропонує угоду, підписавши яку суб'єкти перетворюються на юних підприємців. Проте підприємцем ти станеш лише на певний період, а після його закінчення обов'язково помреш протягом місяця.
Не дуже така вже й вигідна угода, як на мене. Наступного разу ми зустрічаємося з яскравим володарем в об'єкті S C P нуль двадцять вісім U A, шоколадки з подарунками. Подарунки тут, до речі, не дуже гарні. З шансом п'ять відсотків ви помрете, а з шансом вісім відсотків отримаєте деякий подарунок. Коротше, ще більше шоколаду. Примітними є руни на обгортці та символи, що швидше за все і накладають ефект на того, хто їх побачить. Все це відсилає нас до класичного окультизму, тобто до ключів Соломона та, наприклад, Папюса. Папюс був містиком та кабалістом, він є автором понад чотирьохсот книг з окультизму та найпопулярнішим автором кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Якщо подивитися на символи, що використовувалися в об'єктах про яскравого володаря, можна легко побачити збіг з реальним окультизмом, який практикувався з дев'ятнадцятого століття та ще й досі практикується в багатьох закритих спільнотах. Кожен з цих символів за задумом є ключем до зв'язку з деякою сутністю, від якої окультисти отримує те, що йому там було потрібно. Магія тут сприймається як маніпуляція з людською волею. Сам Папюс визначав магію як вплив людської волі на природу. Але самої людської волі замало, аби вплинути на реальність, тому окультист потребує допомоги сутностей, що знаходяться поза нашою реальністю. Черпаючи сили з потойбіччя, вони вважають, що можуть досягти усього в цьому світі. На відміну від класичної стародавньої магії з її кривавими ритуалами або заговорами, магія дев'ятнадцятого століття відрізняється своїм символізмом та меншою помпезністю. Окультисти збираються вночі при свічках, малюють символи, використовуючи специфічні чорнила, та спілкуються з потойбіччям через зеркала. Ці ж люди фотографують ектоплазму та намагаються довести науковій спільноті існування потойбічного. Ще один збіг ми можемо побачити в ритуалі з сяючим птахом. Пам'ятаєте, там потрібно було його пір'я та плавник сріблястої риби. Це відсилає нас до того самого окультизму. Кожен рецепт має купу матеріалів, які не просто важко зібрати, але які збирати необхідно в певний час. Так, певна рослина, що має бути використана в ритуалі, має бути зібрана в певний час року, коли над землею вночі буде видно певну планету сонячної системи. Просто намалювати якийсь символ на папері не вийде. Потрібно намалювати пентакль, так, вони так називаються, на певних матеріалах, що відсилають нас до алхімії. Наприклад, пентакль, що пов'язує нас з духом сонця, має бути намальований на золоті, що є символом того самого сонця в алхімії. Папюса, наприклад, кожен рецепт такий, але оскільки він був фармацевтом, в його рецептах велика частина інгредієнтів рослинного походження. В інших все трохи інакше. Кожен автор книг з окультизму пропонує свій підхід до цього. Але центральним є саме людська воля. Кумедним є той факт, що людина, яка захоче виконати певний ритуал з описаних, буде витрачати на нього такий життєвий ресурс, що може досягти своєї мети просто по ходу справи. Певно, в цьому і є справжня магія – бажати і діяти заради бажання. Отже, яскравий володар – це, вірогідно, відсилка саме до такої магії. В українському фонді багато різної магії. Тут є і тавматургія, і карпатська мольфарська магія, та ось така наукоподібна магія дев'ятнадцятого століття. Якщо вам буде цікаво почути про об'єкти з карпатською магією, то ви знаєте, що потрібно робити. Про це треба писати в коментарях. Окультисти тих часів вважали себе науковцями, тому їхні роботи пронизані наукоподібними термінами та пропонують погляд на невідоме з наукоподібної точки зору. Це робить їх надзначущими для культури як такої та для S C P як наукової фантастики.
Шкода, що поки що це розвинено лише в українській філії, а інші більше приділяють уваги тавматургії, яка, на мою думку, не така вже й цікава, як те, що турбувало уми реальних людей протягом століть. Ми можемо побачити ще більше спільностей, якщо прочитаємо оповідання «Поради чародіям-початківцям». Це оповідання просто пронизано цією стилістикою, раджу його до прочитання, посилання на список статей буде в описі. Отже, ми можемо думати про яскравого володаря як про сутність, схожу на тих, хто були описані в ключах Соломона? Не зовсім. Насправді його слуги схожі на таких сутностей. Він же сам знаходиться вище в ієрархії і більше схожий на божество. В об'єкті S C P нуль сімдесят сім U A «Змієносець» фонд захопив одну з таких сутностей, що вселилося в тіло відомого актора Едуарда Гріна. Насправді актор з таким ім'ям дійсно існує, але він точно не підходить на роль чоловіка, який зник в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році під час розквіту своєї кар'єри. Адже його кар'єра розпочалася в дві тисячі дев'ятому році. Коротше, відсилки тут немає, можете не шукати. А шкода, моторошність статті вирісла в багато разів. Отже, сутність змієносця, вона поводить себе не дуже кмітливо і насправді не справляє враження мудрої істоти, що прожила тисячі років. Тим часом птах з першого об'єкту таке враження справляв. Він не дав нам ніякої інформації про самого яскравого володаря. Що він таке, звідки він, чого він хоче, ніхто не може відповісти нам на це питання. Він божество, що пропонує угоди, угоди, що вигідні лише йому одному. Адже кожен, хто їх укладає, пошкодує про це. Нічого не нагадує? Насправді нагадує, ви вже самі здогадалися. Серед тих, хто йому поклоняється, є люди різних прошарків. Культистів яскравого володаря можна знайти в різних організаціях по всьому світу. Їх діяльність приносить багато шкоди людству, але на відміну від анігілістів, які мають п'ятий рівень ворожості, культисти яскравого володаря мають лише третій. Вони не хочуть знищити світ, вони хочуть віддати його своєму божеству. Отже, про що яскравий володар? Яскравий володар – це про окультизм та загадки, про дивні символи та демонів з інших реальностей. Якщо вам хочеться поринути в роботи, що просякнуті стилістикою наукоподібної містики дев'ятнадцятого століття, ви тепер знаєте, де такі роботи знайти. Також принагідно вітаю наших військових з Днем захисників і захисниць. Дякую вам. Сонце вже сідає. Пам'ятайте, наша мета – охороняти, утримувати, захищати.